ДУХ СВЯТИЙ повинен утвердитися в нашій внутрішній людині, а Христос жити в наших серцях. Тоді нічого не мучитиме нас. Христос освячує свою церкву купіллю води в Слові. Не в блогерах, не у новинах, не в соцмережах, але у своєму Слові.
Яким чином ми очистимося? Словом. Тому нам потрібно дуже серйозно подивитись, якою інформацією, яким словом ми наповнюємося, кого ми слухаємо, яких проповідників ми слухаємо. Амінь. Тому що теологія, вона найточніша наука. Чому? Тому що Біблія, вона показує. Або, або, або життя, або смерть. Питання все в слові, в інформації. Слово – це інформація. В яку інформацію ти занурений? От уся відповідь. Амінь.
Світ двадцять першого століття стає все більш одержимий бісами і божеволіє. А у двадцятому столітті християнська церква була наймоднішим і найпопулярнішим місцем, центром пробудження, процвітання та розвитку. Навіть світ копіював церкву, проводячи заходи, концерти, шоу, конференції. Друкувалися Біблії, і місіонери йшли всією землею, завойовуючи народи Євангелієм Ісуса Христа.